Ну, якщо рівняти іменно до восьмерки, це беремо Джинму, Кентаври, Той Ловол і Юто, то я би все-таки, навірно, взяв би Юто. Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, давайте зараз поговоримо про що, а про те, що написав один підписник. Що можна купити за 8 тисяч на даний момент. Дивіться, зараз вам силочка зверху на відос. Я знімав ціни на трактори. Скільки вони зараз стоять в Вінниці, от на цьому майданчику, де я саме знімаю. То що я вам хочу сказати, від того моменту, коли я знімав, до цього моменту, коли я знімаю вже осінню, ціни на деякі моделі подорожчали на 50 доларів, ще на деякі на 100, на деякі на 200. Так що отак от. Маємо то, що маємо. Далі. Даємо відповідь на питання, що можна купити за 8 тисяч доларів. Дивіться, можна взяти любого шифенга ремінного. Но людина, яка буде мати 8 тисяч в кармані, вона вже ніколи не буде дивитися на ремінний шифенг, тому що він на ремнях і тому що він одноциліндровий. Даже можу вам сказати, вже люди, які мають даже на цей ремінний шифенг в нинішній ситуації іменно цінової політики, вони, напевно, якби це мені не було грустно, хоч я і противник Japan Бомбоні, то есть бушних японських тракторів, але вони, мабуть, все-таки вже будуть дивитися більше в сторону БУ японців. Тому що той відеомагнітофон, який в них є, плюс, так як їх зараз беруть, дуже красиво пригнали, розпакували, перекрасили, освіжили. І так от дивишся, як новий трактор, їй Богу.
І це, звісно, підкупає. І ціна там буде в пару сотень доларів різниці. Ну, це чисто моя філософська думка. А хто там що буде собі брати, чим руководствуватись, це вже ваше діло. Ну просто віддавати, грубо говоря, за шифінг в районі 5 штук, і можна взяти якби щось трьохциліндрове, Бог з ним, що воно древнє, як кал мамонта. Але воно, не будемо нічого казати поганого, набагато буде приємніше в роботі. Ну, це вибір кожного. Все. Я просто висловлюю свою думку, так сказати, збоку. Далі, що можна взяти? Ну, дивіться, плюс в чому? Якщо ви візьмете шифінга, навіть 244-го, він буде там в районі 5 стояти. Ви зможете взяти, грубо говоря, ще нормально навісного. Той же самий плуг, ту же саму фрезу, копалку, ще й сажалка. Оце спокійно ви зможете собі взяти. Це плюс шифінга. Що ви візьмете тракторець, і у вас вже все буде. Отак от. Далі йдемо. Що ще можна взяти? До 8. До 8 ще можна взяти сінтаї. Самий дорожчий сінтай буде вас коштувати в районі 7 тисяч 700. Тобто у вас вийде, грубо говоря, повнопривідний ось такий сінтайчик. Ну, до нього ви ще зможете взяти або сажалку, або копалку, або плужок, або фрезу. Тобто, одне з навісного, в залежності, коли ви його візьмете і що вам буде потрібно, ви спокійно можете з ним взяти. Далі. Що ще можна взяти за 8 тисяч? Дивіться. На даний момент можна взяти в районі восьмерки, навіть буде менше, ніж восьмерка, буде 7850. До речі, на цей тракторець іменно ціна не помінялася. Ловол 244 Єшка. Обичний Ловол, все як положено. Два гідрачі, роздільна гідрованна, кемовський мотор. Все гарно, красиво, дорого, багато. Тільки що, не знаю, чи в нього є реверс. Здається, є, он до речах, здається, торчить, я вже й не помню. Буду просто лізти, невдобно, то не буду залазити. Тобто, пожалуйста, до восьмерки цей Ловол. Ну, з навісного у вас вже, считайте, нічого не вийде. Получиться тільки додому приїхати і на решту грошей його обмити. Далі. Ще був Донфенг. 244-й звичайний Донфенг. Последній раз, коли я його знімав, він коштував 8050. Зараз просто ціну не спитався в них. Трошки завтикав. Ну зараз, мені кажеться, він також десь на сотку подорожчав. Ну, грубо говоря, якщо прийдете і включите всі свої обаяння, то я думаю, за 8 штук вам його віддадуть. Далі. Що ще можна взяти в пределах восьмерки? Кентаври.
Кентавр SK, SD, SX. Саме дорожче буде стоїти в районі 700. Це виходить SX. В чому теж плюс буде Кентавра? Візьмете тракторець, плюс зможете взяти ту ж саму до нього фрезу, або копалку, або сажалку, або плуг. Тобто у вас ще від 7 там 100, хай буде так, ви ще будете мати запас як мінімум 900 доларів. Після того, як ви придбаєте Кентавра. Є. Дальше. Ще такий непоганий варіант, як трактори Юто. На даний момент ось ці два красавці, це 244 SX Юто, коштують в районі десь 7800, грубо говоря. Де-то так. Последній раз, коли я їх знімав, вони коштували 7570, зараз вони подорожчали десь в районі на 200 доларів. Отак. Теж візьмете, у вас, звісно, лишиться там сотка чи дві на кармані, чисто щоб його обмити. Але, наприклад, якщо рівняти Юто і рівняти Кентаврика, то, звісно, можна взяти Юто. Даже не можна, я би все-таки вибрав Юто. Взагалі, якщо брати іменно по цьому майданчику, де і можна сказати загалом, в районі восьмерки, то можна було би все ж таки, мабуть, ще дивитись на ДТЗ-шку. Але ДТЗ-шка, зараза, тоді коштувала в районі 8380. А зараз вона, мабуть, вже десь 8400. Тобто десь на 100 доларів вона подорожчала. Ну, сотку може вам скинути, коли будете торгуватися, але цього я вам не скажу. Це все залежить від продавця. Також, грубо говоря, ще є Джинма. Коштувала 7600, зараз десь теж 7800, десь на 200 доларів вона подорожчала. Ну, якщо рівняти іменно до восьмерки, це беремо Джинму, Кентаври, Той Ловол і Юто, то я би все-таки, навірно, взяв би Юто. Це чисто моя думка. Я б все-таки перекинувся на нього. Це іменно якщо рівняти між цими тракторами. В даній ціновій політики до 8. Він мені іменно подобається більш краще. Ну і крім того, у нас всі люблять кричати, що Юто це найкращий фірменний трактор. Воно дійсно так і є, тому що там, куди не глянь на цьому Юто, від двигуна до мостів все вони роблять. От і все. Навіть не будемо брати Шифенг 244 цешку, цельку. Я на них, звісно, ціни зараз не знаю, але вони десь теж в цих пределах коштують. Але все-таки на шифінгу там двигун Юто, да, YD Ютовський стоїть.
Тобто, як не крутіть, він чисто фірмовий не буде. Тут аж від двигуна до навіски все клепають одні предпринимателі. Тобто, якщо брати з питанням, що можна взяти за восьмерку, я би вам радив брати все ж таки Юто. Іменно з цього всього це буде самий оптимальний варіант. Він буде міцний, він буде гарний, він буде, скажімо так, більш наворочений по цих іменно всіх панельках. Ну, Шаловел може з ним позмагатися спокійно. Але ж теж треба мати на увазі, якщо у вас така панелька гахне, то вам треба буде шамана визивати. Якщо у вас такого гахне, то 300-400 гривень ви поміняли собі спокійно на базарі. А там же, кажу, кожен дивиться, як в нього виходить по карману. До 8 я би брав би Юто, якщо ви зацілились на 24 коня. Можна ще взяти в районі восьмерки, теж ціни, звісно, не знаю, сороковку якусь. Це кентаврик. Я думаю, вони якраз до 8 стоять. Хто знає ціни на кентаври сороковку, їх тут просто зараз немає. Ті трактори, яких немає, то не хочу нічого про них казати. От так от. Тобто я би ставив би вибір, якщо реально восьмерка, це Юто 44, 244, або десь щось на 40 коней. І все ж таки я, напевно, би, якщо мені треба було іменно 24 коня, то я взяв би Юто в цьому пределі. А якщо можна було взяти іменно щось на 40, то я би взяв би, звісно, на 40. Як не як там 4 котла в моторі, і для мене це був би головний пріоритет. Тобто розставляйте пріоритети. Ще є варіант взяти 8 косарей і накупити отаких кентаврів малих зелених. По 2500 вони стоять. І займатися сільським бізнесом. Не знаю яким, звісно, хочете здавайте в оренду, хочете в лізинг, кому як краще подобається. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.